Вітаю, мої маленькі друзі! Пропоную пограти у гру «З якого дерева листочок?». Я буду показувати листочок, а ти спробуй здогадатися, з якого дерева він впав. З якого дерева цей листок? Правильно, цей листочок з кремезного дуба. З якого дерева цей листочок? Правильно, цей листочок впав зі стрункої берізки. З якого дерева цей листок? Цей листочок з розлогого каштану. Подумай, з якого дерева цей листок? Так, він злетів з могутнього клена. З якого дерева цей листочок? Цей листочок з цілющої липи. З якого дерева цей листок? Правильно, з горобини. Молодці, малята! До нової зустрічі!